Відсудити дитину. Повинні розуміти, що це словесне навантаження, воно сленгове. Закон передбачає декілька способів, які можна підвести під оце ось словосполучення. Зокрема, можна визначити місце проживання дитини з одним з батьків, або з батьком, або з матір'ю. Тобто це процедура не про позбавлення батьківських прав, батьківські права зберігаються. А це означає, що дитина до 14 років за рішенням суду буде проживати з кимось з одним з батьків. Або з батьком, або з матір'ю. Зверніть увагу, що до 14 років це можна. Бо після 14 років є у нас положення закону, яке говорить про те, що дитина вже самостійно визначає, з ким з батьків їй проживати. Тому, якщо вашій дитині виповнилось 14, то такий позов ми подавати не можемо, бо автоматично результат нам уже очевидний. Суд не буде розглядати і не буде задовольняти позовні вимоги. Бо є що? Правильно, розсуд дитини, воля дитини. Другий спосіб, який доволі часто називають відсудити дитину, це коли ми встановлюємо певний час спілкування дитини з одним з батьків. Ну, наприклад, ви батько, і вам потрібно, бо мама дитини не дає можливості спілкуватися з дитиною, вам потрібно комунікувати з дитиною, і, можливо, з вашої точки зору є перепони, або незручний час, або не завжди вам дають можливість покомунікувати з дитиною, то ви можете звернутися до суду, і суд встановить конкретні дні та умови побачення з дитиною. Наприклад, присудить, що ви можете забирати перший там, і третій період вихідних днів, наприклад, перша субота-неділя місяця і третя субота-неділя місяця з ночівлею у вас, або без ночівлі в присутності матері. Велика кількість ймовірних варіантів. Зазвичай, коли діти такі рік, два, три, то не завжди суд присуджує можливість батька забирати дитину до себе на ночівлю. Коли вже діти підростають, то можна подати або новий позов і збільшити таку от можливість в часі перебувати з дитиною, також з можливістю, щоб дитина ночувала з вами, або ще якимось чином іншим. Зверніть увагу, що тут також залучається орган опіки й піклування. Він дає висновок про те, чи доцільно, чи недоцільно і в якому обсязі встановити час спілкування дитини з батьком чи з матір'ю. Буває так, що навпаки дитина проживає з батьком, і мама дитини хоче бачитись. Це рідше, але також буває.
Коли взагалі звертаються з таким позовом до суду, навіщо взагалі людям таке от рішення суду? Ну, по-перше, як ви вже зрозуміли, класично це для того, щоб бачитись і спілкуватися з дитиною, щоб були відносини. По-друге, бачу останнім часом, що деякі люди певною мірою зловживають, особливо, ну, ви розумієте, з урахуванням цих умов, в яких ми є, і намагаються отримати рішення суду для того, щоб їх там не мобілізовували на службу. Є і такі випадки. Можливо, в деякій мірі вони є не завжди законними. Тобто фіктивно щось відбувається. Тут майте на увазі, що може бути навіть склад злочину. Тому що ця конструкція, вона передбачена на ту ситуацію, коли саме чиняться перешкоди в спілкуванні, коли треба однозначно визначити місце проживання дитини з батьком чи матір'ю, для того, щоб без згоди іншого з подружжя, бувшого, скоріш за все, отримувати можливість перепрописати дитину, змінити школу, отримати там різного роду документи, ну і так далі, і так далі. Якщо, звичайно, цього не зробити, то можуть бути наступні негативні моменти. Ну, по-перше, якщо хтось буде забирати кудись дитину і силою утримувати, то не буде рішення суду, в якому зазначено, з ким же ж дитина повинна проживати. І це буде така турбулентність, бо ні поліція, ні органи опіки не зможуть ефективно відреагувати, бо у вас не вирішений спір, а з ким же дитина проживає. Тому, щоб такого не трапилося, що ви не зможете забирати дитину у зв'язку з тим, що немає рішення суду, то краще завчасно про це подбати. Тобто одразу отримати рішення суду, щоб воно у вас було на руках. Звичайно, проблеми все одно будуть, якщо хтось дитину буде силою утримувати. Одначе це вже зовсім інша історія, коли у вас на руках є рішення суду. Також, якщо ви не встановите певні часові проміжки комунікації іншого з батьків з дитиною, будуть також неприємності, бо хтось буде хотіти в 9 ранку, хтось в 6 вечора, і це все от така буде бедлам у відносинах, куди буде залучатися дитина. Тому краще це все визначити рішенням суду, якщо є спір, і вже по рішенню суду виконувати максимально точно. Да, різного роду є там нюанси, перепони, а що робити, навіть якщо наявне рішення суду і протилежна сторона не дає дитину для комунікації. Або що робити, коли є рішення суду, що, наприклад, батько чи мати повинні комунікувати, а вони цього не роблять. Тобто самі попросили суд визначити час спілкування, а не виконують ті вимоги, які суд їм задовольнив. Ну от що робити в такому випадку? Ну, це все нюанси. В кожній ситуації вони будуть вирішуватися по-різному. Якщо у вас є якісь питання, складнощі, то зверніться до мене, і я або команда моїх колег-юристів спробує вас зорієнтувати, а як же ж оптимально вчинити у вашому випадку. Майте на увазі, що в будь-якому випадку справа непроста. Тут людський фактор. Як суд залучається, так і орган опіки і піклування. Він там складається зазвичай з двох десятків людей, які повинні вийти і скласти акт про умови проживання дитини, піти подивитися, як проживають як один з батьків, так і інший. Ну і там багато-багато різних складових. Ви можете, звичайно, і самі цей шлях пройти. Я думаю, що ви його і пройдете, просто це буде дуже довго і складно. А можете перепоручити комусь, хто б це зробив швидше. Тому до зустрічі в офісі або зв'язуйтесь з нами і до зустрічі в телефоні, чи, можливо, навіть у такій ось відеорозмові. На зв'язку.